Я прийшла в команду Molfar нещодавно, проте мушу ж якось про себе заявити, довести, що маю хист до ресерчингу. Подумала і вирішила, а чому б мені не накопати досьє на мого шефа? Для цього я спробую заюзати відразу декілька інструментів. Як результат, я маю отримати лінки на соцмережі, номер телефону, юридичну інформацію, а також адресу проживання. Звісно, гарантій результатів немає, бо ці тулзи, які я буду використовувати, платні, а деякі з них взагалі російські. Часто для початку варто просто загуглити людину за її прізвищем та іменем. Неочікувано, але подекуди це може видати лінки на соцмережі. Комусь і цього вистачить. Але спробуємо пройти весь шлях ресерчера. Спершу проб'ємо прізвище, ім'я та по батькові шефа через телеграм-бот «Info_baza». Інструмент дуже легкий в користуванні, але кожен тип даних бот відкриває за окрему плату. Вартість V I P доступів від чотирьох до тринадцяти доларів. Вводимо прізвище та ім'я, а за кілька секунд маємо дату народження, номер телефону та електронну адресу. Наступний наш бот – Глаз Бога. Я вже розповідала про нього, коли шукала людину за номером телефону. Так, цей бот платний, а до всього ж російський, тому і з ним варто бути обачними. А ще часом цей бот змінює назви через регулярні блокування. Актуальні назви шукайте на їхньому сайті. Тож тут ми спробуємо пробити І П Н. Достатньо ввести прізвище, ім'я, по батькові, дату народження та країну. Цей бот висилає відразу пе де еф-ку зі знайденою інформацією, а там є повністю адреса, паспортні дані, І П Н, місце роботи. Тепер зберімо посилання на соцмережі, і з цим нам допоможе Quick OSINT bot. Тут вводимо номер телефону і за лічені секунди отримуємо теж адресу проживання, нікнейми і, звісно, те, що ми шукали, лінки на соцмережі. Як знайти інфо про людину за ніком в соцмережах? Це Maigret OSINT bot, безкоштовний європейський інструмент. І за кілька хвилин ми отримаємо зібрану інформацію. Тут у нас ресурси, якими користується людина. Якщо раптом виникає проблема з пошуком соцмереж, але у нас є фото людини, можна скористатися опцією зворотнього пошуку за зображенням. А коли у нас є соцмережі людини, то надалі це ще більше спростить нам пошук. А тепер крутий і вільний у доступі для кожного YouControl. Це український сервіс, який видає юридичну інформацію майже кожного громадянина України. Знайти цей tool можна в пошуковику. У стрічку пошуку YouControl вводимо І П Н, і за декілька секунд ми маємо юридичну інфу мого шефа. Ну от, витратила декілька годин часу, а отримала досьє на свого боса. Завтра йому покажу. Як думаєте, що він скаже? Одразу підвищення до тімліда чи вже варто пакувати речі в коробку? Хай там що, я тепер сама знаю, як, маючи лише прізвище, ім'я по батькові людини, знайти максимум про неї інформації. Але це тільки дрібка корисних тулзів. Хочете знати більше? Приходьте до нашої осінт спільноти Molfar. Ми навчимо.